Вітаю вас, друзі, на каналі Павук летсплей. До вашої уваги огляд матчу за вихід в фінал FUT Champions. Це останній матч кваліфікації, і в мене така ситуація склалася, що якщо я виграю матч, то я кваліфікуюся в вікенд лігу. А якщо програю, то не кваліфікуюся. Коротше, пан або пропав. Ось такий склад ви могли бачити, який в мене там із оновлень в мене з'явився Едуардо Камавінга на лівому захиснику, який в мене через еволюцію прокачаний. А також в центр захисту я поставив замість Рюдігера Павла Мальдіні. Склад у суперника також сильний, в нього багато легенд стоїть, понароблював він, схоже, С Б Ч на легенди, і тепер за рахунок цього прокачав він склад. Тому боротьба обіцяла бути запеклою, і мені конче необхідна перемога. Тактику я використовував, ну, через кастомні налаштування, там чотири три три, вузьку схему. чотири чотири два це в мене стартова була, а чотири три три це вже такий варіант, який з'являється в грі. І швидко Михайло Мудрик відкриває рахунок один нуль. Досить гарно зіграли. Ну, я так атакував через ар один, але Мудрик гарно підсилив цю атаку. Ну що, тут Родріго проривається по флангу, але не вдається. Тепер суперник атакує. Так, ну що, суперник атакує, по флангу проривається. Я намагаюсь тримати лінію оборони. До речі, оборонятися в еф сі дуже тяжко, треба якось так відчувати гру специфічно, тому що буває, що ти ось ніби вже відібрав м'яч, ніби все робиш правильно, але захисник чомусь пролітає мімо і, по суті, уступає дорогу нападаючому суперника. Ну і такі, така особливість в еф сі, ну, дуже напружує. Так, ну що, поки що розіграв я від воріт. Поки що виграє моя команда один нуль. І шанси на те, щоб вийти в плей-офф FUT Champions і потрапити до Вікенд Ліги дуже і дуже високі. Так, намагався я навішувати Едуардо Камавінга, але тут пожежа в штрафній майданчику. Ну, ледь-ледь не забив гол, але дуже момент був такий. Такий момент серйозний був суперник, тепер контратакує.
Але грамотно я за Джеймса відтіснив і починаю свою атаку. Ну так, намагаюся трішки технічно, десь трішки фінтити стараюсь, трішки розпасовуватись. Ну, по лівому фланзі, до речі, в цій схемі Камавінга гарно підключається до атак. І можна через нього обігруватись. Другий м'яч, так, два нуль. два нуль. Родріго забив, гарно. Можна навіть повтор подивитися, бо суперник натиснув паузу. Я, якщо чесно, думав, що це буде rage quit, що суперник уже здасться, опустить руки, і це буде легка, швидка перемога. Але ні, суперник не здався, він продовжує грати, намагається реалізувати кікоф, біжить. Ну і реалізував він кікоф, один м'яч відіграв. Забив суперник гол. Легендарна його карточка забила. Ну, склад сильний у суперника, легенди все-таки є легенди. Хоча в нього не фул мета склад. У мене хоч і рарні гравці, але вони свого часу були доволі таки метовими. Ну, на старті фіфашки я маю на увазі. Хоча зараз цей склад уже устарівший. Але що мені напружуватися немає сенсу, я думаю. Холланд! Ну ось, будь ласка, цей Холланд у мене, по суті, він ну, безкоштовний, халявний, подарунковий. І нормально за нього можна грати і забивати голи. Але, в принципі, він десь так балансує. З однієї сторони, він до найкращих доступних гравців в грі не дотягує, які можуть випасти з паків, але з іншої він явно сильніший за старих багатьох гравців. І ще один гол забиває. Ну, суперник дуже налаштований на, на боротьбу, він не відстає. три два. Просто шалений матч, каскад голів. Нічого не скажеш. І вже моя перемога під сумнівом в цьому матчі стала. Але що, продовжую атакувати, в принципі, ціна поразки дуже висока в цьому матчі. Все-таки гол, гол, чотири два. Родріго робить результат, просто круто. Ну, поразка дуже негативно вплине, ну якби не потрапити до вікенд-ліги, це, це так неприємно. Хоча, в принципі, я над цим сильно не заморачуюсь, в мене нема сенсу. Навряд чи я зможу високе місце якесь в вікенд-лізі зайняти, особливо таким складом, та й особливо з тим, як мало я практикую гру в еф сі останнім часом.
Але все-таки я думаю, що Вікенд Ліга також це і простір для додаткового контенту, і якось урізноманітнити свій досуг можна. Так, атакує суперник, хоче ще нав'язати мені боротьбу, програє він чотири два. В центрі поля я розігрую м'яч. Ну що, Бекхем гарно знаходить Михайла Мудрика, але Мудрик, на жаль, втратив м'яч. Ну, гарно діє Мудрик, мені подобається. В нього хоч тут рейтинг лише вісімдесят один, це його стара версія, прокачана через еволюцію, але дуже добре бігає, технічно діє. В принципі, і може навіть завершити моменти. Так, ну що, ні, п'ять два не стає поки що рахунок, але атака продовжується. Небезпечно Холланд проривався. Ну, в принципі, трішки зібрався суперник і старається так в обороні діяти гарно. Тут і голкіпер виручив. Не вдалося забити п'ятий гол. Тепер він контратакує. Ну, така боротьба через центр. За Бекхема також покрутився я на місці. Ну, такий навіть Бекхем, який, здавалося б, мав би не дуже бути таким прутким, подвижним, але він гарно рухається, гарно крутиться також. Ну, тут я в захисті прочитав. В принципі, оборонятися все-таки можливо, особливо якщо гарні захисники є в команді, але загалом фіфашки оборонятися дуже складно. Так, Девід Бекхем як гарно проривається. Виходить на ударну позицію, і це п'ять два. Гарно Девід Бекхем розібрався. Суперник тим часом знову бере паузу. Ну, гарно під, підіграв під ліву ногу і пробив ближній кут Девід Бекхем. Просто гарно розіграв. Нічого не скажеш. В принципі, на цьому моменті також міг би суперник зробити річ-квіт, вийти собі вже припинити свої страждання. Але суперник налаштований бойовито і буде він продовжувати грати далі. Ну а тим часом перший тайм закінчується на табло п'ять два. Хоча суперник і не думає здаватися, хоче ще вибити мене з цієї кваліфікації, щоб я не потрапив в FUT Champions.
Ну так, прикольно, до речі, всі зробили е, анімації і кат-сцени перериву. Ну так, нормальненько. Ну що, розпочинається тоді другий тайм. Суперник розводить з центру поля. Налаштований він відібрати в мене путівку в плей-офф FUT Champions. Передача не проходить. Ну такий насправді матч просто божевільний вийшов. Ціла серія голів. Вболівальники, в принципі, таке люблять. Але не знаю, що відбувається з цією всішкою. Механіки мені зараз не дуже зрозумілі. Хоча матч на матч може не приходитись, десь може бути багато голів, десь мало. Зрозуміти цю гру дуже складно. Так, ну що, добре. Ні, не вдається мені перейти в атаку. Суперник в центрі поля гарно відбирав всі мої м'ячі, але Холланд знову виходить на ударну позицію. Ну, в принципі, шансів гарно пробити тут було дуже-дуже мало. Знову суперник бере паузу, дуже багато бере пауз суперник. Напевне, хоче якісь заміни, перестановки робити. Ну, в принципі, суперник думає, що зараз, напевне, гандікап мені допомагає в цьому матчі. Можливо, десь трохи допомагає. І цими паузами десь він намагається ліквідувати перевагу гри. Убрати гандікап хоче. Ну, але я не знаю, чи він цей гандікап допомагав мені в цьому матчі, чи ні. Чи, можливо, все-таки матч на рівних був, і я за рахунок скіла витащив. Точно сказати не можу. Але сказати, що суперник щось дуже гарне по скілу демонструє, також я не можу. Так, склад у нього непоганий, але, в принципі, граю я, по-моєму, не гірше за нього. Так, ну добре, тут Мудрик по флангу проривається, знаходить пас, пас і, в принципі, такі моменти треба реалізовувати, але не вдалося. Девід Бекхем навішує, який небезпечний удар з кутового. Ні, поки що тримає суперник ворота в недоторканості. Ну як в недоторканості, шостий м'яч ще не пропустив. Тут Девід Бекхем по флангу, який finesse shot гарний, але, але, на жаль, трішки вище воріт, но бив Девід Бекхем небезпечно. Тепер суперник атакує по правому фланзі, зміщується в центр. Ну така небезпечненька була атака, але захисники читають гру.
Ну, так, як, на мою думку, в принципі, щоб перемагати в еф сі, то важливіше все-таки акцент робити не на обороні, а на тому, щоб побільше голів супернику забити. Так, оборона також дуже важлива, але якщо не забивати голи, то ніяка оборона тобі не допоможе. Ну, тут небезпечно, до речі, атакував повз ворота. Так, якась гольова засуха сталася трішки в другому таймі цього матчу, не вдається розчехлити ворота. Ну і гарно захисники, а тут просто шикарно відкривається Родріго. Має забивати гол, перекидає, в принципі, все правильно робить, але дуже слабко перекинув я м'яч і голкіпер встиг його забрати. Тепер суперник контратакує, небезпечно проривається по правому фланзі, практично по центру б'є, і дальній кут у мене виявився незахищеним. п'ять три рахунок, в принципі, наступає мені суперник на п'яте, прагне все-таки відігратися в цьому матчі. Так, добре, з фінтом Мудрик біжить. Поки що не знаходжу, де Михайло Мудрик кому віддати пас, але віддає все-таки Бекхему. Бекхем знову на Мудрика, але захисники читають. Ну, гарно, гарно відібрали м'яч. Така боротьба, скажімо так, боротьба. В принципі, в футболі також часто такі моменти боротьби трапляються. Подача, на жаль, не проходить. Ну, такий матч, в принципі, упорний, але чому так багато голів вийшло, це для мене загадка. Боротьба дуже крепка, ціпка, але зараз уже п'ять три рахунок і цей матч ще не закінчився. Ну що, контратакує Челсі моє. Родріго гарно біжить. Гарно біжить, біжить, біжить. І що? Ні, суперник відбирає м'яч, по флангу прорватись не вдалося. Ну, тепер у нього небезпечна атака. І що це, пенальті? Червона картка Рональду Араухо? Ну і тут е, моя перемога геть під великим питанням. До речі, таку саму червону картку Рюдігер отримав в мене в попередньому матчі перед цим. І, ну, я розминочні матчі в дивізіонах грав. Там так само, ну дивно, я ніякий відбір не протискав, я просто біг ер два плюс стік. Ну, ніякі анімації відбору не мали спрацьовувати, але я просто на повній швидкості получ... виходить, врізаюся в суперника, він падає і за це пенальті ще червона картка. Ну, дивно, ніколи таких е- механік не було в грі, а тепер ви всі таке з'явилося, що можна просто звичайним бігом збити гравця суперника і отримати за це червону картку. Це, схоже, недавно якісь обнови таке зробили, неподобство. Ну і суперник б'є небезпечний штрафний, а я граю без одного захисника. Але перебудував я, щоб в мене було три захисника, два центральних, один справа в захисті, який завжди стає, ну, залишається в обороні. А лівий флангового у мене вже немає захисника. Але тут з'являється шанс, Давід Бекхем біжить на побачення, але не замічає, що далеко вийшов голкіпер. В принципі, оце недолік цієї камери. Не видно було, як голкіпер біжить, я на схему поля не звернув увагу, і він врятувався від шостого пропущеного м'яча. Ну і тут тепер моя оборона. Ну, два захисника проти троїх залишилось, але голкіпер зіграв надійно. Нік Поп, в принципі, гарно може виручати. Вдається відбити також і кутовий, ну що, і буде контратака, але ні. Суперник дуже гарно тисне. Поки що тримаю я в обороні. Тримаюсь, можна сказати. Ну що, буде ще одна контратака. Так, вдається, вдається вийти віч-навіч, і це шість три. Холоднокровно розкатав, в принципі, в цьому епізоді. В принципі, поки що червона карточка не допомагає супернику відігрувати різницю. Схоже, що буде скоро кінець. Так, ну що, буде сьомий гол? Ні, поки що. Ну, гарно в підкаті зіграв, гарно. Але, ну, шалений матч, каскад голів, в принципі, схоже, що я таки впевнено крокую до FUT Champions. Це добре. Ну і тут суперник міг ще один гол відіграти, але рятує Нік Поп. Ну, вдалося і кутовий відбити, що буде контратака, що буде сьомий м'яч чи ні. А ні, далеко голкіпер знову не замітив, я його розслабився десь. Хоча в такій ситуації можна було б з дальньої дистанції пробивати і забивати сьомий м'яч, хоча, в принципі, я це і роблю. Ближній кут, акуратненько, спокійно забиваю гол. Ну що, завершується матч, шалений матч, сім три. Що в цій грі відбулося, це прям дещо неймовірне. Ну що, дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.